Так, всім привіт. Питання, як робити тушовку, демонструю на жіночих стрижках. Да? Ну, жіночі, чоловічі стрижки тут різниця сильно невелика, але демонструю, як робити тушовку. Перше, давайте от. Так, перше, що ми робимо. Ми захоплюємо волосся. От, ми повинні захопити волосся. Да? Ми повинні побачити оцю довжину. Не просто чікаємо от таким чином, да? І не розуміємо, що ми робимо. А ми дивимося, наприклад, от коротка, от коротка, от довга. Я беру над короткою і зрізаю. Бачите? Піднімаємось і зрізаємо. Далі, як ми йдемо? Ми, у нас є декілька рухів. Ми можемо йти просто рівно, ми можемо йти на себе, а можемо вивертати грібінець обушок догори. В чому різниця? Коли ми йдемо в рівно, ми робимо площину, да? Ми максимально плоску робимо. От, от таким чином. Ми беремо раз. Зверніть увагу, що нижнє полотно, воно не рухається. Тобто я поставив, от як наковальню, і молотом е, прибив. Раз, знову, раз, раз. Бачите? От таким чином. Я трошки рухаюсь і йду догори. Е, далі, що ми робимо далі? Далі я хочу, щоб у мене була більш трапецієвідна форма. От така форма, коли ви бажаєте. Коли ви бажаєте таку форму, ви знаходите ту лінію, яку ви хочете е, зупинитися. Е, вона може бути нижча, вища, ну, все залежить від форми вашої стрижки, обличчя. І, і ми починаємо. Раз, і зверніть увагу, що зубчики починають виходити на себе. От. От, на себе. І виходимо. В тому місці виходимо там, де нам потрібно е, утворити е, об'єм. Тоді у нас виходить трапеція. Коли я хочу, щоб у мене не було цієї лінії, а навпаки було все кругленько і рівномірно, е, то ми починаємо от таким чином. От раз, зрізав. Потім, бачите, е, гребішок починаю піднімати. Е, два, три, чотири, п'ять і піднімаю. Тобто, саме важливе це, щоб у нас утворювалась така от щетинка, да, щоб ми, волосся просто стирчало. Тобто нема різниці, як ви будете вивертати, на яку глибину ви будете це робити. Нема різниці. Різниця в тому, що волосся, от бачите, волосся стирчить. От моя задача, сама важлива, зробити стирчаще волосся. Вот, вот, вот. Це я дійшов о, до кінця. Но я можу дойти і так само і в, до середини.
От. Раз, два, три, чотири і вийшов. Бачите? От. Раз, два, три, чотири і вийшов. Вище. Раз, два, три, чотири. Так само, як я виходжу от таким чином, можу тут, можу тут, розумієте, можу зразу вийти. Так само і тут. Я можу раз і вийти. Можу раз і вийти. Но різниця в тому, що тут буде трапеція, а тут буде закруглення. От в такому, і ще раз висновок. Рівно на себе трапеція і коло, коли ми е, обушок піднімаємо вгору. От таким чином.